Привіт всім! Вітаємо вас на нашому авторському курсі угорської мови. В цьому уроці ми нарешті навчимося рахувати, а саме вивчимо числа від 1 до 100. Тож, поки ви підписуєтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, ми приступаємо до цього уроку. Для початку давайте вивчимо два важливі слова, пов'язані з темою сьогоднішнього уроку. Szám перекладаємо на українську як число, а рахувати угорською буде számolni. А тепер перейдімо і до чисел. Спочатку вивчимо числа від 1 до 10. Отже, рахуємо від 1 до 10. Egy, 1, kettő, два, három, три, négy, чотири, öt, п'ять, hat, шість, hét, сім, nyolc, вісім, kilenc, дев'ять, 10, 10. Для того, щоб ефективно вчити нові слова, підписуйтеся на наш Patreon, де ви знайдете аудіозаписи з новими словами до кожного уроку. Задля розваги давайте вивчимо віршик для легшого запам'ятовування чисел. А хто не хоче вчити на пам'ять, просто послухайте. Egy napocska jár az égen, két csacsi legel a réten, három bárány versenyt béget, négy évszak tesz ki egy évet. Öt gomb van a kabátomon, hat zseb meg a nadrágomon, hét színből áll a szivárvány, nyolc veréből a kutkaván, kilenc üveg golyót vettem, 10 szem cukrom mind megettem. До 10 навчилися рахувати, тож можна вчити наступні числа. Перейдімо до назв десятків. Tíz, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100.
А тепер будемо вчитися рахувати від 10 до 20. Щоб утворити ці числа, потрібно до 10, тобто до 10, додати n і додати назву потрібної цифри від 1 до 9. Як ви могли помітити, в 10 довга і змінюється на коротку і. Розглянемо приклад, як можемо утворити 11. Це буде 10 плюс n і плюс egy. Отже, 11. Відповідно до цього правила утворюємо й інші числівники. 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. Наступно ми розглянемо числа від 20 до 30. Щоб утворити числа між 20 і 30, потрібно до 20, тобто до húsz, додати un і додати назву потрібної цифри від 1 до 9. Так як і в попередньому випадку з 10, в húsz довга У змінюється на коротку У. Розглянемо приклад, як ми можемо утворити 21. Це буде húsz плюс un плюс egy. Отже, 21. Відповідно до цього правила утворюємо й інші числівники. 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29. А тепер розглянемо числа від 30 аж до 100. Їх легше утворювати за попередні. При утворенні цих чисел просто до потрібного десятку від 30 до 100 додаємо потрібне число від 1 до 9.
Для прикладу, щоб сказати 31, то до 30, що угорською harminc, як ми вже вивчили, додаємо 1, що угорською egy. Тож у сумі у нас вийде harmincegy. Відповідно до цього правила утворюємо інші числівники. 42 – 42, 53 – 53, 64 – 64, 75 – 75, 86 – 86, 97 – 97. Для прикладу, давайте розглянемо, як використовуються ці числівники в реченнях. Всі наведені факти про Угорщину правдиві. 23 kerület van Budapesten. 23 райони є в Будапешті. 38 egyetem van Magyarországon. 38 університетів є в Угорщині. 44 település van a Balaton körül. 41 населений пункт є навколо Балатону. 53 magyar király uralkodott. 53 угорські королі правили. 77 kilométer hosszú a Balaton. Довжина Балатону 77 кілометрів. 96 méter magas a parlament és a Szent István bazilika. Висота парламенту та базиліки Святого Іштвана 96 метрів. Останньою темою нашого уроку буде математика, яка тісно пов'язана з числами. Вивчимо деякі важливі слова та як правильно читати математичні вирази. Тож, összeadni – це додавати, kivonni – віднімати, szorozni – множити, osztani – ділити. Jel – це знак, plusz jel – знак плюс, мінус jel – знак мінус, egyenlőségjel – знак дорівнює.
Перейдімо ж до виразів. Egy plusz egy egyenlő kettő. 1 плюс 1 дорівнює 2. Hét мінус kettő egyenlő 5. 7 мінус 2 дорівнює 5. Három szorozva hárommal egyenlő 9. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Nyolc osztva kettővel egyenlő 4. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Якщо вам сподобалося наше відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Та не забудьте поділитися ним з друзями. Більше матеріалів до кожного уроку ви знайдете на нашому патреоні. Посилання на нього знаходиться під відео. Чекаємо вас на нашому наступному уроці.